Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Спарц все ніяк не заспокоїться і потрапляє в чергові неприємності своїми діями та заявами щодо України. Так, це та сама трампістка Спарц, яка виступала проти офісу Зеленського, та сама Спарц, яку так сильно прикривав Філатов, і та сама Спарц, чиї цитати проти президента усі Бутусови, Соколови, усі порохоботи використовували у своїх мережах для ще більшої дискредитації чинної влади. Адже кому як не їм, це все лише на руку. Так, конгресвумен українського походження Вікторія Спарц, відома скандалом зі звинуваченнями голови Офісу президента Андрія Єрмака у зв'язках з Росією, проголосувала проти законопроєкту про видатки, який Палата представників ухвалила двадцять третього грудня. Про це свідчать результати поіменного голосування. Сам законопроєкт містить майже сорок п'ять мільярдів доларів додаткової допомоги для України. Серед передбачених програм на підтримку України – ініціативи щодо безпеки допомоги Україні обсягом дев'ять мільярдів доларів, що включає надання обладнання, навчання, логістики та постачання на підтримку Збройних сил України. Згідно з результатами голосування, майже всі демократи проголосували за, а республіканці проти. Однак дев'ять представників республіканської партії законопроєкт таки підтримали, але серед них немає Вікторії Спарц. Офіс конгресвумен, у свою чергу, цинічно зауважив, що законопроєкт нібито є марнотратним, та наголошується, що є більш важливі проблеми, що потребують вирішення. Справді, про яке українське походження може йтися, якщо українка голосує проти українців? Марнотратний законопроєкт, прийнятий сьогодні Палатою представників, обтяжує наступне покоління американців незліченними боргами і водночас не може вирішити найнагальніші проблеми, з якими ми стикаємося: прикордонна криза, що вийшла з-під контролю, рекордно висока інфляція та енергетична безпека. На жаль, керівництво у республіканців у Сенаті уклало угоду з демократами Палати представників і віддало важелі впливу на майбутню республіканську більшість у Палаті. Тому я проголосувала проти, пояснила свою позицію без жодних докорів сумління Спарц. Окрім цього, у заяві сказано, що на думку Вікторії Спарц, демократи грають у політику з ситуацією в Україні, і більшість республіканців не можуть підтримати такий пакет витрат з чистим сумлінням. Усе доволі просто. На долю ж нашої країни їй, відверто кажучи, начхати. Все, що вона робить, це пхає палки в колеса нашій репутації, воєнній міці та майбутньому процвітанню. Додамо, раніше американське видання «Політіко» повідомляло, що республіканці, які свого часу дали Вікторії Спарц бажану платформу для виступу проти агресії Росії, тепер побоюються, що її заяви можуть зашкодити відносинам України та США, і що конгресвумен просто використовують сили, які прагнуть послабити Західний альянс, що є цілком очевидним. Вони побоюються тим, що публічна суперечка Спарц із Зеленським і звинувачення в корупції його найближчих помічників можуть означати майбутні тріщини в підтримці України з боку США.
Я не впевнений, що її факти точні. Ми перевірили цих хлопців, сказав на умовах анонімності представник республіканської партії, який є членом комітету Палати представників у закордонних справах. У ситуацію втручається навіть адміністрація президента США Джо Байдена. І це ще одна ознака зростання занепокоєння через те, що коментарі Спарц можуть зашкодити згуртованості західної коаліції у підтримці Києва. Залишається відкритим питання про те, як етнічна українка може ось так прямо блокувати підтримку України. Тим не менше, на Конгрес США це не повпливало. Адже тон задають прогресивні штати, і адекватних людей загалом набагато більше, ніж затятих. Тож для України точно все буде гаразд. Тож зараз реальних друзів і ворогів України визначити легко. Ти бачиш злочин Росії, ти вимагаєш дати Україні більше зброї, аби можна було зупинити терористів і вбивць. Ти за Україну. Але якщо ти шукаєш якісь способи порозумітися з путінським режимом, шляхом поступок українськими територіями, шукаєш способи, як зупинити західну зброю для України, ти ворог. І такі як Спарц, тому очевидний приклад. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.